Вітання усім глядачам телеканалу Tysa 1. У студії «Про головного» у форматі круглого столу ми продовжуємо сьогодні обговорювати гостру, гарячу закарпатську тему, тему вчорашніх подій, вчорашньої стрілянини у Мукачеві. І до обговорення цієї теми наразі ми запросили депутата Закарпатської обласної ради Андрій Сербайло на студії. Вітаю вас.
Вітаю. Хотілося б, безперечно, сказати всім доброго дня. Маю надію, що зможемо сказати доброго вечора.
Насамперед, ваша оцінка тій ситуації, тим подіям, а можливо навіть наперед тим передумовам, які стали, які уможливили таку ситуацію у нас на Закарпатті.
Я думаю, що для того, щоб давати об'єктивну оцінку, потрібно мати об'єктивну інформацію. Але мусимо бути чесними про те, що, напевно, такий конфлікт назрівав. Якщо він не став бися на Закарпатті, то він міг статись десь в іншому місті. Тому що не секрет, що багато місцевих князьків мають свої озброєні групи. Не секрет те, що по Україні їздять люди в камуфляжній формі на автомобілях зі зброєю, і немає адекватної оцінки, адекватної реакції, в першу чергу, тих структур державних, які повинні були би на це реагувати. Тому я не хотів би зараз давати оцінку, це завдання, яке поставлено, як я розумію, президентом перед, в першу чергу, Генеральною прокуратурою і силовими структурами. Але я хотів би сказати, що наслідки тої події, яка мала місце вчора в місті Мукачево, не тільки для Закарпаття, але, на жаль, і для всієї України будуть надзвичайно негативними. І це є сама велика трагедія після того, як погибли по великому рахунку невинні люди.
От ви кажете, що проблема назрівала, ситуація така назрівала. Тоді на кому відповідальність за те, що всі про це кажуть, всі про це говорять, що назрівала, що це було вже десь у повітрі, що щось таке має статися. Очевидно, що не спрацювали тоді, хто не спрацював, допустивши таку ситуацію?
Як на мене, три моменти, напевно. Перше, винуваті, в першу чергу, всі ми. В тому плані, що коли під час виборів Ми голосуємо за того чи іншого кандидата, незважаючи на його минулу біографію, незважаючи на позицію по відношенню до вирішення тих чи інших проблем. Про пана Ланя знали всі, його минуле, його теперішню позицію. Ну, але так сталося, що виборці, в тому числі і Мукачівщини, там, Свалявщини, моєї рідної Міжгірщини, Воловеччини, Перечинщини, Березнянщини, обрали його депутатом. Другий момент, безперечно, це реакція силових структур на ті події, які розвивалися не протягом там останніх днів, а протягом останніх років, особливо після 90-х років. І я скажу, що, до прикладу, на сесії обласної ради, коли обирали голову обласної ради, це представника політичної сили, який представляє єдиний центр, я, виступаючи, застеріг депутатів обласної ради і громаду Закарпаття від того, що у нас в області формується авторитарний режим. Режим, при якому одній політичній силі належить як законодавча гілка влади у лиці обласної ради, так і виконавча гілка, тому що всім відомо, що теперішній голова обласної державної адміністрації є ставлеником пана Балоги.
Буквально от кілька хвилин тому на одному з каналів центральних новинарських прозвучала репліка представників правого сектору стосовно того, що це є те, що відбувається на Закарпатті, це є провокації, і це все робиться у переддні, скажімо так, виборчої кампанії для того, аби спровокувати і аби понизити рейтинг правого сектора. Як на це ви реагуєте? Як ви вважаєте?
Ну, якщо правий сектор як політична сила вважає, що це є провокація, у мене тоді виникає питання, а як політична сила пішла на цю провокацію, чому вона не проаналізувала? Причому я розумів би, якби прийшли просто, ну, представники правого сектору, але, безперечно, без зброї навіть, тому що якщо є відома інформація, є чіткі конкретні матеріали про корупційні контрабандні дії того чи іншої посадової особи, народного депутата, ну вибачте, ну ми дійдемо до Махновщини, коли кожен буде мати кілька чоловік зі зброєю в руках, а на сьогоднішній день проблеми зброї достати великої немає, я думаю, що це правоохоронним структурам відомо. Ми дійдемо, ще раз кажу, до Махновщини. Є матеріали, є інформація, давайте гласність. Самий кращі ліки на сьогоднішній день – це гласність. Ми бачимо, слава Богу, що є певні зрушення. Оптимізму поки що в мене, на жаль, мало, але маємо певні зрушення на рівні Генеральної прокуратури, коли пішли арешти на такому рівні.
Є інші зрушення в боротьбі з корупцією. Ну, але якщо політична сила заявляє про те, що її штовхнули на якісь дії, які визвали в результаті смерті, ну, це, напевно, неправильно. Це не провокація.
Закарпаття цього тижня вихідних немало, але завтра робочий офіційний робочий день. Ви, як депутат обласної ради, чи мали якісь розмови з своїми колегами вже впродовж цього часу? І що планується робити? От завтра перший робочий день тижня, як це буде все?
Скажу вам чесно, я прийшов в цю студію тільки з єдиною метою. Не давати аналізу, не давати там прогнози якісь. Я, як депутат обласної ради, прийшов тільки з єдиною метою, тому що в мене відбулися вже дві розмови з головою обласної ради паном Чубіркою, коли я запропонував скликати позачергову, негайно скликати позачергову сесію обласної ради, тому що обласна рада є представницьким органом територіальної громади Закарпаття, і ми повинні заслухати представників силових структур. Ми повинні об'єктивно розібратися з ситуацією, яка є на сьогоднішній день, і, безперечно, переконатися в тому, що на Закарпатті буде мир, спокій, злагода, що на Закарпатті не будуть продовжуватися ті події, які, на жаль, ще не завершилися, що їм буде покладено край. Відверто, позиція голови обласної ради, як він мені сказав, відповідно до регламенту він не має права, хоча я вважаю, що регламент йому не забороняє скликати сесію, позачергову сесію в таких ситуаціях.
Ну, він був у нас в студії, сказав, що він отримав 15 схвальних відгуків, що там по процедурі треба якби це все зробити.
Я ще раз скажу, голова обласної ради, як вища посадова особа у раді, має право скликати сесію, в тому числі позачергову сесію, тим більше в таких екстрених ситуаціях. Має право скликати позачергову сесію, екстрену сесію голова обласної державної адміністрації. Безперечно, мають право скликати 1/3 депутатів обласної ради, 1/3, тобто майже 43, більше 35 депутатів нам потрібно зібрати підписи. Це час.
Угу.
Люди живуть по всій області, безперечно, в період відпусток. Тому я зараз закликаю, звертаюся до моїх колег-депутатів обласної ради, завтра на 10 годину прийти до обласної ради і в випадку, якщо в нас навіть не буде кворуму, я вважаю, що ми все рівно повинні зібратися, запросити керівників силових структур нашого краю з тим, щоб заслухати і прийняти, якщо не рішення сесії обласної ради, то відповідні звернення до керівників центральних органів влади, до громади краю з тим, щоб пояснити чітко позицію обласної ради або тих депутатів, які завтра прийдуть до Ради.
Окрім цієї позиції, який алгоритм дій ви бачите свій, своїх колег у тому, аби яку свою участь безпосередньо як депутатів обласної ради бачите в тому, аби розв'язати цю ситуацію якнайшвидше і не допустити її поширення?
Ну, я ще раз кажу, ми повинні чітко розібратися спочатку в ситуації. Я вважаю, що ми зараз не маємо впливати на встрявати там у засідання штабу, який проводить.
Тобто це має бути якийсь контроль такий, увага.
Так, ми повинні вияснити і зрозуміти ситуацію для себе і для краян в тому плані, що в краї ситуація знаходиться під контролем, що та інформація, яка приходить там по Фейсбуку, по інших засобах масової інформації, що з усі, чуть ли не всієї країни на Закарпаття їдуть представники там певних політичних сил і так далі, що вона не буде мати продовження, що не буде ніяких наступних якихось, не приведи Господь, заворушень на теренах нашого краю. І ми будемо переконані в тому, що буде зроблено все можливе, щоб дати об'єктивну правову оцінку всім і керівникам органів виконавчої влади, на яких покладена відповідальність за ситуацію в області, починаючи від губернатора, і керівникам силових структур, які повинні були не допустити розгул по краю людей в камуфляжі і зброєю в руках, і оцінку діям тих депутатів, тих громадян нашого краю, які, можливо, спровокували події, які мали місце.
Я вам дякую, що ви були у нас і висловили свою думку. Нагадаю нашим телеглядачам, що ми працюємо для вас у позанормовому режимі. Це спецвипуск програми «Про головне». Ми зустрічаємося тут в студії з гостями, де обговорюємо ситуацію, яка відбулася вчора в Мукачевому і те, що відбувається наразі. Ми чекаємо в цю студію ще гостей. Залишайтеся з нами. Я дякую вам, що ви були з нами. Нагадаю, що в студії ми спілкувалися із депутатом Закарпатської обласної ради Андрієм Сербайлом. Залишайтеся з нами, попереду ще будуть зустрічі.
Дякую, хай щастить.